Будем в злагоді і мирі щастя будувати, бо у ворожнечі вирі тільки руйнувати. Тож возьмемося за руки, скажем на весь світ, в День Соборності та злуки.
Українці, чим ми перед Богом завинили? За 2 роки вороги нас сильними зробили, бо в єдиності, в соборності велика сила, нація зміцніла, в неї виросли надії крила.
Ми єдині, мов вінок, який не має ні кінця, ні краю. Ми єдині, і кращого народу я не знаю. У вінку буяють молоді й пишні, неповторні квіти. Українці, українки, вірні батьківщині діти.
Є такі на цій землі, ми є такі, ми українці, ми всі дорослі чи малі, незламністю поборемо чужинців.
Ми є такі, і Україна в нас одна. Ми європейці, вільні люди із тобою. Ми пам'ятаємо полеглих імена, схиляємо голови перед героями.
Я живий, лиш закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров. Ти тільки не плач, знай, всі дні і ночі. Я буду поряд, в грудях, де живе любов. Ти пробач мене, мамо, за гіркі сльози, за той біль і той жаль, що я наробив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив. Не жалій, моя нене, що я не вернуся, не кляни ворогів, нехай судить їх Бог. Я для тебе сьогодні з небес посміхнуся, ти лишень свої очі здійми до зірок.
Плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ми віримо в нашу перемогу, у милість Господню, що нас не покинуть Матір Божа й Небесний Творець. Тож хай наша спільна переможна молитва сьогодні стане диво квіткою думки, слова, єднання сердець.
Всім серцем за наших героїв, які закривають дітей України собою.
Молюся всім серцем за тих, хто загинув, за тих, хто землю рідну в біді не покинув.
Ведеться між братами, як одна сім'я.
Молюся всім серцем за всіх діточок, що мріють про у школі, про мирний урок.
Підемо назустріч і
Молюся всім серцем за маму і тата, так хочеться слово їм добре сказати.
Пліч-о-пліч проти горя й бід. Будем в злагоді
Молюся всім серцем за щедрість поліції, за волонтерів, дай Бог їм здоров'я та сили.
будувати, бо у ворожнечі вирі Тільки руйнувати, тож возьмемося за
Молюся всім серцем за рідний край, для мене це щедрий на землі рай.
Та злуки. Ми один нарід.
Молюся всім серцем я за Карпати, ми сильні всі духом, і нас не здолати.
Молюся всім серцем за Києва, схили за тих, хто в морі тримає вітрила.
Щоб не хиліти роками, то жити і
Молюся всім серцем за Крим і Донбас. Ми звільнимо скоро усіх українців, вже час.
Молюся всім серцем за чисте небо, щоб жили без тривог, нам всім спокою треба.
Горя й бід.
Ця щира молитва від серця до серця, любов'ю, надією, вірою озветься. Єднання квітучих і добрих сердець — це переможний і гідний вінець. З нами разом Мати Тереза і Діва Марія, ніхто й ніколи роз'єднати нас не посміє.
В День Соборності та злуки ми один нарід.
Заплелися молитви в єдине коло, тут серцебиття всієї школи, тут єднання і тепло долонь, і незламності святий вогонь.
Українці ми, ланцюг єднання не зламати. Головне, ми всі єдині, патріотів нас багато.
Українці ми і вільна в нас держава. Слава Україні!
Живи, моя Україно, живи, праматір свята, живи, моя земле, ти заслуговуєш на життя. Допоки такі палкі патріоти прикрашатимуть світ, доти житиме Україна і даруватиме синьо-жовтий цвіт.
Весь світ в День Соборності та злуки.